Триває 1160-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1160 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 28 квітня окупаційні війська Росії втратили 949 тисяч 800 військових, 10 тисяч 723 танків, 22 тисячі 338 бойових броньованих машин, 27 тисяч 38 артилерійських систем, 1373 реактивних систем вогню, 1145 засобів ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 34 тисячі 83 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 3196 крилатих ракет, 28 кораблів, 46 тисяч 292 одиниці автомобільної техніки та 3860 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.